Вітаю! На огляді монета вісімдесят років Полтавській області. На реверсі чудовий герб області. Полтавщина подарувала світу цілу плеяду видатних особистостей. Це і Григорій Сковорода, і Іван Котляревський, Микола Гоголь, Лисенко, Михайло Лисенко. Тут народились унікальні ремесла. Це і решетилівське килимарство, і опішнянська кераміка, до речі. Область відома мінеральними водами Миргорода, машинобудуванням у Кременчуці, паливно-енергетичним комплексом теж Кременчук. Ось, значить, на аверсі у нас зображена Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях і водолікарня Миргорода, автомобіль КрАЗ «Ураган», а також аграрні здобутки: колосся, гарбуз, виноград, яблуко, куманець або кувшин з Опішні, яка уособлює щедрість землі та традиції народного гончарства. Дуже красива, цінна і бажана монета для колекціонерів. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.